Так, всім привіт. Давно мріяв про такого звіра і нарешті його придбали. Придбали, доїхав своїм ходом. До речі, доїхав він 80 плюс кілометрів своїм ходом. Двигун тут на 15 кінських сил стоїть. R195 NDL. Не знаю, правда, чи це, чи ні. Ну, дивився в інтернеті. Кришка вроді якісь справді, як на НДЛ стоїть. Плюс форсунка тут на вид як длинна стоїть, не знаю, ще не трогав її. І діаметр, ну кажуть, по діаметру маховика. Ну, я не знаю, щось по діаметру вийшло середнє між R195 і R195 NDL. Це все буде в порядок приводиться. Ну, таких то питань особо немає до мотоблока. Він був у діда, дід на ньому на цього до магазину їздив з прицепом. Так що роботи він такої не бачив. Він з 17-го року. Чого коробку розібрав? Бо тут оцей вал ходив отако. А ходив він, бо оці зубчики, ну, в общем, зносилися. Як щеплення аж даве нас в цю сторону. Так, ось таку втулку зараз переваримо. Ну, видно, що її сюди поставилось, тут той знос. Отакий ось. Хоча вона ходила там прилично і без, мабуть, її зноса. Вона да на 4,5 мм зробити таку проставку, щоб воно якраз сіло там, де треба.
Не ходив туди-сюди. Бо це щеплення. Считай, що оці 4,5 мм могло б вижимати щеплення, а не просто вал видергувати. Ну, то таке. Сейчас зробимо, зажму в токарний і тут проточу до нужного розміру по місту. Ну і напевно, що з цими люфтами теж треба хоча б проставку якусь вкинути. Шайбу. Я не думаю, що вона тут довго пророблена, щось треба зробити. Це може вибивати передачу. Так то не вибиває. Ну, надо на всякий случай поставить, бо кажуть, вибиває з часом. Ну, все буду робити. Ну, ось такий вал вийшов. Думаю, хуже не зробив, це точно. Тепер отаке шайба упор. Тут поприхвачував. Підсальник полірнув, бо отут була полоска. Не знаю, чим її, чи зубилом, чи що. Коцнули. Чи я не знаю, або коли подшипник щось, може, якась мусорина попала, тако продерло. Так, подшипник, конечно, скользяща посадка. Ну, це діло рішаємо. Попробую просто цим фіксатор різьб. На мості теж був прослаблені подшипники, то коли я фіксатором різьб пройшовся, там ці зрізали, ну, як, посадочні місця зрізало. А саме підподшипник еле вибив. Так що нагрузку воно хорошо держить. Ну, а останеться тільки це забить. Його туди. І отут подкладки підрегулювати, щоб він точно вже нікуди не ходив, подшипник. І все. Будемо займатися цим валом.